Вибори в США інші абсолютно в усьому. Тоді як скрізь у світі з підрахунком голосів все закінчується, переможець святкує, переможений дякує за підтримку і бажає успіхів конкуренту. В США все тільки починається. Іноді визначення переможця триває місяцями або штурмом Капітолія. Одним із найскандальніших виборів президента у США вважаються вибори 2000 року. Змагання між республіканцем Джорджем Бушем-молодшим і демократом Альбертом Гором. Коли голоси були підраховані, виявилось, що в штатах Флорида, Нью-Мексико та деяких інших різниця між кількістю голосів мікроскопічна. Результат голосування у Флориді, що має 25 голосів виборників, фактично вирішував долю наступного президентства. У штаті почалися численні перерахунки голосів та супровідні рішення судів. Після кожного перерахунку переможні голоси республіканця кудись зникали. Все це тривало більше місяця. О 10-й годині вечора, 12 грудня, Верховний суд США 5 голосами проти 4 наказав подальші перерахунки припинити і визнати останній підрахунок остаточним. Переміг Джордж Буш із перевагою у 600 голосів. Пікантності ситуації додає той факт, що у цей самий час молодший брат Джорджа Буша, Джеб Буш, був губернатором цього штату. Близькі фінальні позиції у претендентів на овальний кабінет фіксуються дуже часто. Але трапляються і переконливі перемоги. Найбільша різниця в голосах на виборах президента США була зафіксована у 1920 році. Тоді республіканець Уоррен Гардінг переміг демократа Джеймса Кокса і отримав рекордні 404 голоси проти 127. За всю американську історію 5 разів кандидат, який претендував на посаду президента і отримував менше голосів, ніж конкурент, все одно ставав президентом. Востаннє таке трапилось у 2016 році, коли Дональд Трамп переміг Гіларі Клінтон. Все через американську систему виборів, де важливим є кількість перемог у штатах, а не поданих голосів за кандидата. Але є ще один малоймовірний варіант, проте який вже має визначену законодавчу процедуру. В разі, якщо Дональд Трамп і Камала Гарріс набрали б рівну кількість голосів виборників, то президента обрала б Палата представників Конгресу, де більшість сьогодні у республіканців. А за віце-президента голосував би Сенат із більшістю демократичної партії. Таким чином міг утворитись кабінет, в якому б Трамп повернувся на посаду президента, а Гарріс лишилась би на своїй, на посаді віце-президента. Серед різноманітних і сумнівних досягнень Дональда Трампа, як то спроби замаху на нього, є одне беззаперечне. Він став найстаршою людиною з тих, хто потрапляв до фінального бюлетню, і, ймовірно, зробив це вже востаннє.
Рекордсменом з участі у президентських виборах, можливо, назавжди залишиться Франклін Рузвельт з 4 перемогами. Щоправда, у той час не було обмежень із кількості президентських каденцій. Та й припали вони на Велику депресію і Другу світову війну. Трамп вже оголосив, що на наступних виборах він не буде виставляти свою кандидатуру. Хтось побачив в цьому гарний знак, як припущення того, що він готовий прийняти результат, яким би він не був. Проте інші, спираючись на слова того ж Трампа, не виключають, що ці вибори можуть бути в США взагалі останніми, бо той обіцяв їх просто скасувати. Як би там не було, але Сполученим Штатам доведеться пройти через складні часи. Впродовж місяців Трамп і його оточення наполягали на тому, що визнають вибори тільки за прийнятного для себе результату. Його палкі прихильники в цьому гаряче підтримують, але решта очікує потрясінь, у порівнянні з якими штурм і захоплення Капітолію після програшу Дональда Трампа у 2020 році буде здаватись крихітним непорозумінням.